Так, яке питання?
Е, Три питання. Перше стосується суми середньої заробітної плати працівників виконавчого комітету Житомирської міської ради. Сума середньомісячної заробітної плати.
Друге.
А друге е, питання. Хто здійснює функції з копіювання документів для задоволення відповіді на запити? Тобто посада, прізвище, ім'я.
А чому ви самі не хочете написати цей запит?
Ну та, в принципі, я можу його і написати, але якби не передбачена функція, що я можу телефоном подати, то в чому складність?
І третє.
І третє, власне, витікаючи з другого, чи передбачена штатна одиниця для здійснення функції з копіювання документів на, на задоволення відповіді на запит?